Цей епізод подкасту створений на платформах Харківського прес-клубу та групи місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп».
Музичні історії. Нещодавно блукав інтернетом і випадково звернув увагу на те, що українські міста мають чимало американських міст-побратимів. Харків – Цинциннаті, що у штаті Огайо. Київ – Чикаго, Одеса – Балтимор, теж портове місто тощо. Приємно було дізнатись про те, що ті американські міста, які мали серед побратимів міста російські, відразу після повномасштабного вторгнення офіційно відмовились від подібного побратимства. Чи не знак дружби та поваги до України? А росіянам хай їм грець. До чого ж тут музика, зауважите ви? А от. Блукав, блукав тим самим інтернетом і надибав на ось таку інформацію. Нещодавно американське місто Чаттануга, що у штаті Теннессі, стало побратимом нашого слобідського містечка Тростянець. Для тих, хто не знає, впевнений, що таких дуже мало, воно розташоване у півторагодинній їзді, що потягом, що авто від Харкова. Багато хто милувався чудовим Тростянецьким вокзалом та красивою площею перед ним, поки їх не зруйнували російські покидьки під час окупації міста. Знову таки, хай їм грець тим росіянам. Жарт долі. Сама станція має назву Смородине, але то зовсім інша історія. Так от, знову спробую повернутися до музики. Скажімо відверто, Тростянцю пощастило з побратимом. Мало того, що Чаттануга – місто багате на різні інноваційні технології, воно ще й знамените на весь світ, о, нарешті дібрався до суті, своєю музичною історією. А точніше, всього однією піснею, яка, скажу без перебільшення, стала легендою світового джазу.
Якщо людям більш поважного віку це добре відомо, ну хто не співав її у юнацькі роки на всяк лад з різними перекладами, то для молоді, сподіваюсь, ця історія буде цікавою. Отже, пісня «Чаттануга Чучу» або «Поїзд на Чаттанугу» була написана Гаррі Ворреном на вірші Мака Гордона. Вона побачила світ, коли ті їхали потягом, який слідував через Чаттанугу. Вперше цю композицію записали музиканти з всесвітньо відомого джазового оркестру Глена Міллера. 1941 року, після виходу фільму «Серенада сонячної долини», до якого, власне, була й написана пісня, її заспівала вся Америка, а потім і Європа. Того ж року ця пісня отримала номінацію на «Оскар». Кодове ім'я Чаттануга 1944-го носила операція військово-повітряних сил США перед висадкою союзників у Нормандії. Бренд пісні й до сьогодні використовується у назвах готелів, ресторанів, клубів, виставок. У колишній будівлі вокзалу Чаттануги тепер розташований готель «Чаттануга Чучу». До речі, саме таку назву мав перший потяг, який приїхав на станцію. 10 лютого 1942 року продажі диску з записаною піснею перевищили 1 мільйон екземплярів, і платівка стала першим офіційним золотим диском в історії грамзапису. Довгі роки ця музична композиція була беззмінним хітом танцювальних вечірок, не сходила з концертних майданчиків різного рівня, починаючи з всесвітньо відомого Карнегі Холл. У 1996-му версія 41-го року у виконанні Глена Міллера та його оркестру була обрана до залу слави премії Греммі. Зміст пісні до смішного простий. Якийсь юнак вирішив повернутися з великого міста до рідної Чаттануги. Чекаючи на поїзд, він розмовляє з вокзальним хлопчиськом, чистильником взуття. Розповідає йому, що у Чаттанузі на нього чекає дівчина в атласі та шовку, а у дівчатах він добре розуміється. Що ж, час послухати цю пісню.
яка звучала у різних джазових обробках, у ефірах радіо, з телевізійних екранів. Впевнений, вам вона добре знайома, навіть якщо ви й не підозрювали про це.
Hi there, kids, what you say?
Step aside, partner, it's my day. Lend an ear and listen to my version.
I'm really sorry, Tennessee excursion.
Pardon me, boys, is that the Chattanooga Choo-Choo?
Yes, yes, track 29.
Boy, you can give me your shine. I can afford to board the Chattanooga Choo-Choo. I got my fare and just a trifle to spare. You leave the Pennsylvania station about 3:45. Read a magazine and then you're in Baltimore.
Dinner in the diner, nothing could be finer.
Then you have your Hamadex in Carolina. When you hear the whistle blowing into the bar, then you know that Tennessee is not very far.
Cavalari calling, from the people drawing.
Ooh, ooh, Chattanooga, there you are. There's gonna be a certain party at the station
Standing in lane.
I used to call Funny Face. She's gonna cry until I tell her that I never wrote. So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? All aboard, get aboard. So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home?
Сьогодні Чаттануга майже 200-тисячне місто. Я б міг розказати вам про те, як у його архітектурі знайшлось місце сучасному стилю та стилю вікторіанських часів громадянської війни в Америці. Якими дивовижними є красоти його околиць, чудові гірські та долинні пейзажі, казкові печери та підземні водоспади. Але це розповідь для іншого подкасту. Наш музичний. Музичні історії.